Якщо вам набридли нескінченні політичні ток-шоу, де незмінні герої обговорюють незмінні теми, в тіні каштану пропонуємо вам вислухати аргументи з усіх точок зору і вирішити самим, хто правий, а хто ні. В тіні каштану не сховатись.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Понад півтора року триває повномасштабна війна в Україні. 19 місяців запеклих боїв на фронті, де наші військові борються із російськими загарбниками. У той же час, на противагу їм є ті, хто, сидячи у затишних кабінетах, борються проти чесності, добропорядності та законів. За більше ніж півтора роки війни нардепи, судді та високопосадовці встигли стати фігурантами найрізноманітніших скандалів – від закордонних мандрівок на елітні курорти до багатомільйонних хабарів. Зібрали для вас найгучніші випадки, які сколихнули та обурили Україну. Микола Тищенко і таїландська дипломатична місія. Складаючи список оскандалившихся депутатів, складно уявити його без Миколи Тищенка. На 11-му місяці повномасштабної війни політик поїхав до Таїланду буцімто для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд. Така собі зустріч із виборцями. Під пальмами тільки. І це при тому, що вже на той час у РНБО прийняли рішення, що нардепи можуть залишати Україну лише під час службових відряджень. До речі, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, що не відряджав Тищенка за кордон. Сам Микола Тищенко під час розпалу скандалу заявив, що ЗМІ, висвітлюючи його поїздку до Таїланду, дискредитують Україну перед азійськими партнерами. У 23-му році Тищенка виключили з партії «Слуга народу» та зняли з посади заступника голови фракції. Однак він залишається народним депутатом. Кому війна, кому Мальдіви. У липні 2023 року заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки нардепа Юрія Арістова заскочили на відпочинку на Мальдівах. Те, що народний обранець відправився на елітні канікули, викрили журналісти. Депутат виїхав за кордон у робоче відрядження, проте вирішив, що після можна і не повертатись до України, а чкурнути на море. Ну а що, літо у розпалі, сезон відпусток. Для відпочинку, до речі, Арістов обрав п'ятизірковий курорт на найбільшому острові Мальдів. Там вартість проживання за добу варіюється від 100 тисяч гривень за віллу на пляжі з басейном і до 323 тисяч гривень за віллу з двома спальнями. Після розголосу у ЗМІ Арістов подав заяву про складання депутатських повноважень, а СБУ та ДБР прийшли до нардепа із обшуками. За даними слідства, Арістов на 3 дні виїхав до Польщі під виглядом службового відрядження, а тоді дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медзакладів Києва без проведення медичного огляду. Генеральний прокурор повідомив нардепу про підозру за службове підроблення. У серпні Верховна Рада достроково припинила повноваження народного депутата Юрія Арістова. До речі, він перебуває на свободі.
Нерухомість, автівки та мандрівки за кордон. Окрім розкішних поїздок, депутатів ловлять і на розкішних покупках. Тут відзначився нардеп Богдан Торохтій, чи радше його дружина Аліна Левченко, бо ж за старою доброю депутатською традицією майно рухоме і нерухоме записується на найближчих родичів. Журналісти з'ясували, що у серпні 22-го, коли на фронті вже тривали запеклі бої, подружжя стало щасливими власниками квартири та приміщення у сучасному ЖК у курортному Несебрі, що в Болгарії. За декілька місяців дружина Торохтія придбала квартиру ще й у середмісті Києва в ЖК Новопечерська вежа. Та й це ще не все. Від літа минулого року родина парламентаря обзавелася трьома автівками: двома «Мерседес» та «Рейндж Ровер». Хто плідно працює, той і відпочиває добре. Не забувала родина парламентаря і про відпустки. Відпочивали не аби де – Греція, Туреччина, Катар та Арабські Емірати. Журналісти з'ясували, що від початку повномасштабного вторгнення по 1 червня 23-го нардеп Торохтій 8 разів виїжджав з України і жодного разу не повідомляв про перебування за кордоном у своїх соцмережах, на відміну від його дружини. Власне, завдяки публікаціям Аліни Левченко в Інстаграм журналістам і вдалося ідентифікувати виїзди Торохтія та географію їхнього відпочинку. Загалом, після повномасштабного вторгнення РФ парламентар перебував за межами України понад 90 днів. Це приблизно 3 місячні відпустки за півтора роки. В результаті нардепа Богдана Торохтія виключили зі складу фракції «Слуга народу» і, як вишенька на торті, незадовго до повномасштабного вторгнення Торохтій був одним із ініціаторів законопроєкту номер 7055, за яким передбачалася заборона на виїзд з країни для народних депутатів України, окрім як за розпорядженням президента України для здійснення їх повноважень. Він так і не був проголосований, що зрештою Торохтію стало у пригоді. Ухилянти з мандатами. Депутати Київради записалися в ТРО, на службу не з'являлись, а от платню отримували. У серпні 23-го підозру в ухиленні від військової служби отримали четверо військовослужбовців однієї з військових частин ТРО. Троє з них – депутати Київради Олег Левченко та Ігор Хацевич від фракції Європейської солідарності і Михайло Терентьєв, депутат з «Удару» та голова земельної комісії міськради. Ще один ухилянт – це помічник депутата Київради. За даним слідства, вони числились військовими та от упродовж року на військову службу не з'являлися. Натомість організували для себе відрядження до Київської військової держадміністрації. До всього депутати навіть отримували грошове забезпечення із частини, де нібито проходили службу. Печерський райсуд Києва відправив депутатів на нічний домашній арешт та зобов'язав носити електронний браслет до 28 вересня. Депутатам та помічнику загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.
ВІП військком. Чи не найгучніша справа за час повномасштабного вторгнення – це викриття мільйонера, власника елітної нерухомості в Іспанії та щасливого господаря автопарку з представницьких автівок, а за сумісництвом скромного вже екс-очільника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова. Під час повномасштабної війни у кишенях Борисова дивним чином осіли 188 мільйонів гривень. І це, до слова, рекорд незаконного збагачення, який вдалося виявити Національному агентству із запобігання корупції. А от мати, теща та дружина одеського екс-військкома за останні декілька років придбали на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Після оголошення підозри Борисов намагався втекти від слідства та використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів, місце розташування. Його шукали протягом 2 днів і таки затримали у столиці, неподалік будівлі ДБР. Чи то він мав намір сам іти до бюро розслідувань, чи то перебував там за збігом обставин, невідомо. Йому оголосили про підозру у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби. Санкції статей передбачають обмеження волі до 10 років позбавлення волі. Вже у суді скандальний військком заявляв, що у будь-яку мить у нього може відірватися тромб. Він може померти і тому заарештовувати його не можна. Однак не достукався він до столичної Феміди, і Печерський суд відправив Євгена Борисова під варту до 22 вересня з можливістю внести заставу 150 мільйонів гривень. До слова, аби постати перед судом, Борисов обрав стильний наряд якраз під стать віп військовому. Він був одягнений у поло Етро вартістю близько 350 євро, штани Hugo Boss за 120 євро та туфлі Прада приблизно 680 євро. Наразі екс-військком перебуває у СІЗО. Рекордний хабар для головного судді України. У травні 23-го року вже колишнього голову Верховного суду України Всеволода Князєва викрили на рекордній корупції. Він отримав хабар 2 мільйони 700 тисяч доларів. Гроші Князєв нібито отримав від людей, які виступали за рішення суду на користь олігарха Костянтина Жеваго, якому НАБУ також оголосило підозру у підкупі членів Верховного суду України. Всеволод Князєв став найбільш високопоставленим затриманим суддєю в історії України. Високопосадовця заарештували з альтернативою застави у розмірі 107 мільйонів гривень. Пізніше заставу зменшили до 75. Екс-голова суду залишається під вартою, але на початок вересня застава за нього зменшилась вдруге з 75 до 55 мільйонів гривень. Поки жодного вироку у гучних кримінальних справах не винесено. А от любителі коштовних покупок, мандрівок та мальдівських дипломатичних місій допекли президента Володимира Зеленського. Зокрема, він попередив усіх чиновників, що депутатів, які поєднують відрядження з Пляжем в Україні не буде. За словами президента, під час війни поїздки держпосадовців на дорогі курорти – це зрада інтересів суспільства. Цитую: «Ніхто не пробачить посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь там хабарі в судах. Для будь-яких державних посадовців це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства», сказав Зеленський. Виклики, з якими стикається Київ, а саме необґрунтовані очікування населення, попит на спрощені рішення, очікування на результативні дії місцевої влади, роздуму латентних політиків і прірва між запитами громадян і реальними можливостями столиці. Про все це лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштану.